Ці аргентинці збирають на звалищі картон, пластик та метал, щоб потім продати й заробити на життя. Інфляція цього року може сягнути 100%. Багато хто ледве виживає.
Acá está viniendo el doble de gente.
Сюди почало приходити вдвічі більш людей, бо криза посилюється.
La cosa aumentando, aumentando, trabajadores humildes como nosotros.
Водночас ніхто не дбає про бідних. Ми живемо одним днем.
Через їдку пару тут часто трапляються пожежі, але це не зупиняє ні чоловіків, ні жінок. Вони в оточенні собак, щурів та птахів пробираються через гори сміття, шукаючи одяг і навіть їжу.
Інфляція просто шалена. По людях, які приходять сюди працювати, одразу видно, що вона вдарила по всіх.
Сандра Контрерас заснувала бартерний клуб для тих, хто не має грошей на покупки. Сюди можна принести щось непотрібне і обміняти на необхідне.
La gente viene muy desesperada.
Ця соціальна робота важлива. Я постійно кажу, що ми відкриваємося о 10 ранку, а люди збираються вже о 8.
El sueldo no alcanza, las cosas que aumentan día a día.
Як очікують цього року, зростання цін в Аргентині буде найвищим із часів гіперінфляції 1990 року. Це один із найгірших показників у світі.
Sí, porque no hay plata.
Люди приходять у повному розпачі, їхніх зарплат ні на що не вистачає, товари дорожчають щодня.
Entonces, bueno, necesitamos llevarnos a casa. Entonces, sí o sí, hay que hacer trueque.
У першій половині 2022 року рівень бідності в Аргентині став трохи меншим завдяки соціальним програмам. Утім, він досі вищий за 36%. Водночас людей, які живуть в умовах крайньої бідності, побільшало. Наразі їх 8,8%. Це коло 2 мільйонів 600 тисяч осіб.